Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Новорічні свята, всі один одного вітають, намагаються якось підзарядитися, і тут раптом бамць! Звук отриманого повідомлення. Ви за телефон відкриваєте, а там новорічний смс. Ваш рахунок заблоковано. Заходите в Дію, а там сума до сплати 56 тисяч гривень та заблоковані абсолютно всі рахунки. Розіграш? Та ні. Це ялинковий сюрприз від ТЦК. Пам'ятаєте відео, де розповідав, як на Вайбер почали надходити постанови від ТЦК і штрафом 25,5 тисяч гривень? Посилання залишу в кінці. Так це продовження. Тож розбираємося коротко і по суті, як ТЦК виносять заочні штрафи, що робити, якщо у Вайбер ви отримали від ТЦК постанову про накладення штрафу за неявку за повісткою та ваш банківський рахунок заарештований виконавчою службою. Друзі, вітаю всіх з прийдешніми новорічними святами і заодно нагадую про приємний бонус. Хто ще не скористався моїми рятівними інструкціями по ВЛК ТЦК, можете й придбати їх за святковою знижкою. І Дід Мороз відправить їх вам електронною поштою. Замовляйте вже зараз за посиланням на екрані або закріпленому коментарі. Також можете підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію та суди. Зміна поштових правил. Неодноразово казав у попередніх своїх відео, що наприкінці вересня уряд виділив фінансування на централізовану розсилку повісток, яку отримає 900 тисяч військовозобов'язаних чоловіків. Одночасно уряд вніс і зміни до правил надання послуг поштового зв'язку, згідно з якими працівники пошти повідомляють військовозобов'язаних про надходження їх повісток за номером телефону, зокрема шляхом надсилання СМС у Viber або вкидають просто паперове повідомлення у поштову скриньку. Після цього ви автоматично вважаєтеся належним чином повідомлені про виклик і протягом 3 робочих днів повинні з'явитися для отримання повістку на пошту. Нікого просто не колише, чи взагалі ви там у свою поштову скриньку заглядали, чи там у Viber, були ви там у відрядженні, у лікарні або з інших поважних причин були відсутні за місцем проживання. Непрочитаний Viber – реальний штраф ТЦК. Якщо чоловік не з'явився для одержання листа з повісткою ТЦК, то Укрпошта повертає повістку назад до ТЦК з позначкою про відсутність адресата. А це вже залізна підстава для притягнення за статтею 210 із значком 1 КУпАП за неявку по повістці і штрафом 25,5 тисяч гривень. Для чого я так ретельно вище описав порядок надсилання повісток? Бо таких повісток 900 тисяч, і переважна більшість тих, кому вони адресовані, просто не з'являться на пошту або взагалі не будуть про них знати чи Банально проігнорують повідомлення у Вайбер. Тож найближчі місяці ТЦК, можливо, я помиляюся, буде винесено не менше, ніж півмільйона постанов. І всі вони отримають повідомлення про арешт коштів та про сплату вже подвійного штрафу у сумі 56 тисяч гривень. Хто не знає, у разі несплати штрафу протягом 14 днів сума просто подвоїться. Висновки. Якщо не заберете рекомендований лист з повісткою ТЦК на пошті протягом 3 робочих днів, буде штраф. Якщо ви заберете повістку і не з'явитеся до ТЦК, також буде штраф. Якщо ви не знали про повістку і можете довести, єдиний вихід – це оскаржувати постанову ТЦК у судовому порядку. Наразі у мене більше 10 справ з оскарження таких заочних постанов, але треба знати, що строк оскарження постанови 10 днів з дати винесення. Якщо справа розглядалась ТЦК заочно і вам надійшла постанова поштою або у Вайбер, тоді строк оскарження 10 днів з дня отримання цієї постанови. Тому не ігноруйте, якщо вам у Вайбер ТЦК надійшли постанову про накладення штрафу. Її треба негайно оскаржувати та зупиняти виконавче провадження, щоб не списали кошти. Якщо проігнорувати, банківські рахунки заарештують та стягується подвійна сума. Замість епілогу. Які ще негативні наслідки неоскарження постанови ТЦК, крім стягнення подвійної суми штрафу 56 тисяч гривень? Притягнення до адмінвідповідальності за порушення законодавства про мобілізацію є підставою для оголошення такого чоловіка в так званий той розшук, незалежно від того, сплатив він штраф чи ні. Відомості про особу вносяться до Державного реєстру призовників, інформаційної бази Міністерства оборони «Оберіг» та інформаційної бази МВС «Армор». Тому, згідно з чинним законодавством, така особа може бути затримана та примусово доставлена до ТЦК. Сплата штрафу не виключає особу з розшуку та не звільняє від обов'язку прибувати до ТЦК за новими повістками. Не треба думати, що після сплати штрафу ТЦК від вас просто відчепиться. Закон надає ТЦК право надсилати необмежену кількість повісток, а неявка за кожною такою повісткою тягне повторний штраф 25,5 тисяч гривень або ж кримінальна відповідальність за статтею 336 або 337 Кримінального кодексу України. Більше корисної інформації в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.